Європейський Союз став ближчим для Івано-Франківська. Відтепер про життя євроспільноти можна дізнатися в інформаційному центрі Європейського Союзу. Його урочисто відкрив голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський. Він спільно з ректором Прикарпатського національного університету Ігорем Цепендою урочисто перерізали стрічку та підписали відповідну угоду. Згідно з нею, Є С надаватиме в центр необхідні інформаційні матеріали. Власні документи надаватиме також служба офіційних публікацій Євросоюзу в Люксембурзі.
Потрібно знати, щоб не працювати з міфами, щоб не бути заручником якихось неправд і півправд. Потрібно достати цю інформацію і потрібно, щоб вона була також доступна не стільки для студентів, але для громадян Івано-Франківська, як і других міст України.
Центр дасть додатковий імпульс розвиткові міждержавного співробітництва і формуватиме нову проєвропейську еліту, переконаний ректор П Н У Ігор Цепенда. Адже саме вона покликана реформувати українське суспільство на основі європейських цінностей.
Ми будемо ґрунтуватись не тільки на студентах нашого університету, ми будемо залучати сюди і студентів Технічного університету нафти і газу, медичного університету, найважливіше школярів, які цікавляться цією тематикою, тому що для перемовного процесу з Європейським Союзом потрібно не десять і не сотні перемовників, їх потрібно тисячі.
Інформаційний центр діє на базі Інституту історії, політології і міжнародних відносин. Однак його послугами можуть скористатися не лише студенти, а й пересічні івано-франківці.
Спочатку ми плануємо провести зустріч із студентською молоддю, запитати, що саме їх цікавить про Європейський Союз, які питання вони би хотіли розглядати. Також будемо стимулювати наукове вивчення європейської інтеграції в Україні, наукові дослідження саме з питань європейської інтеграції. Проводити тематичні зустрічі, зустрічі експертів з актуальних питань і будемо розширювати свою діяльність за допомогою всяких різних новітніх методів роботи.
Окрім підвищення загального рівня обізнаності людей зі специфікою та засадами Є С, центр створить сприятливі умови для подальшої міжрегіональної співпраці Прикарпаття з європейськими країнами.
Центр буде ще одним містком нашого Прикарпаття в зв'язку з Асоціацією України в Європейському Союзі. І цей місток буде наглядним прикладом, що молоде покоління, а саме студенти, наше майбутнє.
Івано-Франківський інформцентр Європейського Союзу уже дев'ятнадцятий в Україні. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.